Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч і розмова у межах нашого інформаційного відеопроєкту «Голос громади». Сьогодні мій співрозмовник, начальник Циркунівської сільської військової адміністрації та голова Циркунівської сільської ради Харківського району Харківської області Микола Сікаленко. Микола Васильовичу, вітаю вас.
Доброго дня. Вітаю.
Тема нашої розмови – як живуть громади Харківської області в умовах широкомасштабної збройної агресії з боку Російської Федерації. І нагадаю або повідомлю тим нашим глядачам, які цього не знають, що села Циркунівської громади були окуповані російськими загарбниками у перший же день чи навіть перші години широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Під окупацією Циркунівська громада, значна її частина перебувала до першої декади травня дві тисячі двадцять другого року, коли під час останнього етапу Харківської оборонної операції, яка тривала з кінця лютого до середини травня дві тисячі двадцять другого року, підрозділи Сил оборони України визволили Циркуни, Руські та Черкаські Тишки. І відтоді населені пункти між Циркунівською громадою і Липцями перебували в зоні інтенсивних бойових дій, лінії зіткнення. По Тишках і Циркунах регулярно гатила російська артилерія, були ракетні обстріли, не лишивши в деяких селах жодної вцілілої вулиці чи навіть жодного цілого будинку. Спокійніше життя в Циркунівській громаді настало лише після блискучої слобожанської наступальної операції, коли підрозділи Сил оборони України відкинули ворога на напрямку на північ від Харкова, за межі нашої держави, на державний кордон України з Російською Федерацією. Відсунення лінії безпосереднього зіткнення далі від Циркунівської громади від вересня дві тисячі двадцять другого року дозволило інтенсивніше відновлювати мирне життя, пережити складну зиму двадцять другого — двадцять третього років, а, власне, через рік після визволення Циркуни включили до пілотного проєкту комплексного відновлення за принципом «краще, ніж було». Відтоді минув тривалий час. Вже обговорювалася навіть можливість призупинення участі циркунів у цій програмі відновлення. Потім знову звучали заяви, що циркуни в програмі відновлення обов'язково залишаються. І тому перше, перше моє питання буде пов'язане якраз з цією програмою. Якою є ситуація зараз в плані участі циркунів в програмі комплексного відновлення станом на сьогодні, з якими викликами і проблемами довелося зіткнутися, що вдалося зробити от відтоді до сьогодні в межах цієї програми? Вам слово, Микола Васильовичу.
Да, дійсно була така ситуація, коли циркуни, попавши в програму, пілотний проект по програмі «Краще, ніж було», була вирогідність того, що нас знімуть з цієї програми. Але, дякуючи Богу і Кабміну, ми залишились в програмі, і на сьогоднішній день ми є учасниками цієї програми. Що вдалося зробити? За цей період, коли з того моменту, коли з'ясувалося, що ми все-таки є в програмі, ми запустили, розробили алгоритм наших дій з агентством відновлення. Я, на сьогоднішній день готуються, готові вже декілька проєктів, які будуть, визначаються, там є коригування проєктів під сучасні вимоги і будуть запускатись в роботу. Координує всю цю діяльність Національне агентство відновлення, от, і Харківське його представництво. Тому вони замовники, вони виконавці, вони контролери. Ми тільки висловлюємо свої побажання, що б ми хотіли бачити на території.
Да. І відстежуєте, як,
От такий стан справ на сьогоднішній день.
як вони працюють. Ну, власне, основне питання, яке було тоді, коли обговорювалася можливість виключення чи призупинення участі циркунів у цій програмі, стосувалося безпеки, безпекової ситуації, посилилися тоді обстріли. Якою зараз є безпекова ситуація для тих, хто поза межами громади і Харківщини?
Ну, дивіться, безпекової ситуації в стані війни ніде нема в нашій країні, на жаль.
Е,
Ми бачимо, куди прилітає і як це все виникає. Ну, на сьогоднішній день, після того, як в травні цього року були інтенсивні обстріли, за три дні шість прильотів, після того ні жодного пострілу в нашу сторону не було зроблено, на щастя.
е, так, це
Безпекова ситуація, я рахую, ну, нормально, якщо так можна сказати.
Так, це, це тішить, але от, крім обстрілів, коли ми говоримо про безпекову ситуацію, варто говорити також про замінованість, да, щільна забрудненість населених пунктів, прилеглих територій мінами, вибухонебезпечними предметами. На початку серпня цього року ви, ви підписали акт про завершення розмінування села Циркуни. Пізніше начальник головного управління поліції України в Харківській області Володимир Тимошко повідомляв, що в розмінуванні Циркунів переважно брали участь вибухотехніки Національної поліції України. Якою є ситуація з мінною безпекою в громаді станом на зараз? От чи що в інших населених пунктах громади, чи розміновано прилеглі території, поля, ліси, лісосмуги тощо?
Зрозуміло. Дивіться, на сьогоднішній день дійсно підписаний акт про повне розмінування території села Циркунів, Циркунів в межах населеного пункту. Так, це сто відсотків підписано і це виконано. Да, дійсно, Національна поліція дуже активно приймала в цьому участь, і ми дуже вдячні їм. Робота була виконана дуже здорова, дуже здорова, тому що щільність замінування була дуже великою. Такі села, як Черкаські Тишки та Руські Тишки, які входять до громади, а також так звані хутори, малі, малі населені пункти, ще до кінця не розміновано. Там роботи проводяться. Чому Циркуни? Тому що Циркуни, урядова програма краще, ніж було, і сюди було направлено максимальне, максимальна кількість спеціалістів по розмінуванню. І це потребувало часу, щоб ми могли е, далі рухатись в напрямку відновлення по програмі краще, ніж було. Тому тут було зроблено комплексне розмінування території в межах населеного пункту.
В попередньому питанні я згадав про Національну поліцію, і відомо, що реалізується програма «Поліцейський офіцер громади». Як Циркунівська громада бере в ній участь, чи визначено переможця конкурсу на цю посаду, да, цієї посади, яку вже прозвали в народі шериф громади.
Ну, для нас це не нове. У нас вже поліцейські громади з двадцятого року. Ми були в числі перших громад, які приймали участь у цій програмі. У нас є два дільничих, і, і зараз е, йде розмова про третього. Так, тому у нас поліцейські громади присутні, працюють на території, у нас з цим поки проблем немає.
Тобто це вже відома практика,
Це вже реалізований проект.
реалізований проєкт. А як Циркунівська громада комунікує з зовнішнім світом? Да? Чи є нормальний інтернет-зв'язок, мобільний зв'язок, як працює автобусне сполучення з обласним центром?
Стосовно комунікації з зовнішнім світом, як ви сказали, Я рахую, що на сьогоднішній день і в тих обставинах, яких, в яких знаходиться країна, і ми в тому числі, у нас доволі добре сполучення із містом Харків. У нас два маршрути, один чисто циркунівський, один з Липець їде через Циркуни. Людей перевозять і в місто, і з міста. У нас інтернет швидкісний працює. Електрика у нас в Циркунах і в Черкаських тишках уже сто відсотків є. Руські тишки ще тривають роботи по відновленню. Комунікації з зовнішнім світом, я рахую, у нас налагоджені. А також у нас є декілька старлінків на аварійний випадок.
Ну, ви навіть випередили одне з моїх питань про відновлення електропостачання, а газопостачання, якої ситуації?
Газопостачання відновлено теж.
Теж.
Завдячуючи комунальникам нашим, вони молодці, дуже добре працюють і вони не, зробили неможливе.
Так. Зрозуміло, що зв'язок з великим містом дозволяє місцевим мешканцям там придбати необхідні речі, ліки, там, медикаменти, продовольство. А якою є ситуація в самій громаді? Чи працює аптека, чи працюють продовольчі чи будівельні магазини, чи тут можна придбати засоби гігієни, предмети першої необхідності?
На сьогодні працює аптека в Циркунах, на сьогодні працюють п'ять магазинів, які забезпечують і продовольством, і засобами гігієни населення. Так що у нас в цьому плані теж є розвиток.
Відновлюється мирне життя.
Відновлюється.
Дуже, та, дуже важкою проблемою для багатьох громад, які перебували під окупацією, потім були визволені, є певна залежність від гуманітарної допомоги. Та, і е, з неї з часом доведеться виходити. Якою є ситуація в Циркунівській громаді в плані цього? Чи можуть місцеві мешканці відмовлятися від гуманітарної допомоги, чи є можливість роботи, працевлаштування, чи це в перспективі можна буде робити?
Ну, дивіться, ринок праці на сьогоднішній день дуже обмежений. На жаль, виходячи з тих обставин, в яких знаходиться країна. От. І дуже багато людей, які, може би, і хотіли йти працювати, але ніде. Тому тут є свої певні труднощі. Але що стосовно гуманітарної допомоги, Циркунівська громада, я рахую, забезпечена більше, ніж на сто відсотків. У нас дуже добре постачання гуманітарки, але тут є свої негативні наслідки. Це трошечки розхоложує людей, і вони не зовсім розуміють, що потрібно працювати, заробляти кошти і придбати все це на зароблені кошти, а не ждати, коли вам привезуть.
Є тут і такі моменти. Але незахищені верстви, зараз ми на сьогоднішній день ми стараємося гуманітарку перерозподіляти серед незахищених верств населення. Це пенсіонери, літні люди, хворі і так далі. Всі, всі, хто відноситься до незахищених верств населення. Більше в цю сторону. На сьогоднішній день е, я рахую так, що громада потребує більше е, допомоги в будівельних матеріалах, тому що відновлювати дуже дорого і, на жаль, не, не кожен може має змогу отримати. Хоча запустились програми по єВідновленню, і зараз сума до п'ятисот тисяч вже нараховується по чек-листам. Але тим паче не всі можуть і скористатися навіть цим. Тому є і до гуманітарних, до, раз, до різних фондів ми звертаємося з нею, думаю, вже по харчам дякуємо, велика подяка вам, але лучше нам дайте будматеріали для людей, щоб вони могли щось відновлювати.
Тобто має змінюватися номенклатура гуманітарної допомоги і в бік саме, саме будівельних матеріалів, і цьому приділятися має увага.
Так.
Ми згадували про літніх людей, ми згадували про аптеку і, власне, от наступне питання про ситуацію в сфері охорони здоров'я. Нещодавно в Циркунівській громаді, трошки пізніше в Липецькій, відкрили в межах партнерства Міністерства охорони здоров'я і Всесвітньої організації охорони здоров'я модульні клініки первинної медичної допомоги. Розкажіть кілька слів, будь ласка, про, про це, про те, якою є медицина в Циркунівській громаді.
В Циркунівській громаді медицина і до відкриття модуля вже працювала. Наші сімейні лікарі вели прийом тут на місці, так? Але, безумовно, при відкритті модульної цієї амбулаторії це все поліпшилось значно. Там у них є обладнані кабінети, і вони там приймають людей вже в більш цивілізованих умовах, скажімо так. Це, цей напрямок працює на території добре.
І там, да, і там, я не пам'ятаю точні цифри, але говориться про десятки пацієнтів, яких можна кожного дня приймати в межах цієї модульної клініки.
Так, так.
Власне, від медицини до освіти. От від початку навчального року у вересні вже минуло два місяці. І якою є ситуація в Циркунівській громаді з освітою для школярів, як налагоджено відбувається освітній процес?
Обидва наші ліцеї, Циркунівський і Руськотишківський, розбиті, непридатні для користування. Та й безпекова ситуація не дозволяє, тому що там немає укриттів. Навчання ведеться в онлайн режимі. Це все працює, вчителі займаються, процес іде.
І це ті діти, які і в межах громади перебувають, і поза її, і за межами.
І в межах, і за межами, так.
Навчальний процес їх охоплює також. Ну, власне, говорячи про освіту, неможливо не побажати якнайшвидшого повернення школярів у стіни рідних ліцеїв. Будівля Циркунівського ліцею значно постраждала від бойових дій, як ви згадали, і Тишківського, і буквально днями, двадцять п'ятого жовтня двадцять третього року, було оголошено тендер на проведення аварійно-відновлювальних робіт, капітального ремонту споруди на суму майже сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Чим обумовлена така значна вартість ремонту будівлі?
Ну, давайте так, я кошториси не складаю, це складає кошторис проєктанти, от, а замовляє, координує і виконує цю роботу агентство відновлення. Тому Циркунівська рада в даному, військова адміністрація в даному випадку тільки е, вносила свої пропозиції щодо проєктування цього ліцею. На що потрібен ліцей, чув я ці розмови, але е, світ не зупинився і перемога буде за нами, ми це все розуміємо. Сидіти і ждати, ну давайте будемо чекати. А люди будуть повертатися тоді, коли буде налагоджена інфраструктура. Поки її не буде, люди сюди повертатись не будуть. А нам потрібно, щоб люди сюди повертались, щоб у нас запрацювала економіка, щоб ми рухались далі до розвитку нашої країни.
Тобто питання про вартість робіт варто переадресувати розробникам проєкту.
Це не до мене питання, я на нього вам відповіді не дам. Я не спеціаліст по кошторису.
Ну, там, власне, ще одне питання було про поточний ремонт будівлі пральні кухні, і там двічі один і той самий тендер. Це тому, що попередній не відбувся, я так розумію?
Е, не двічі, там різні тендери були. Там розпочали роботи, але потім вияснилося, що його недостатньо, і прийшлося ще один тендер робити, тому що коштів не хватало. Це буде ЦНАП для обслуговування населення, де будуть надаватися адміністративні послуги населення.
Ага.
На сьогоднішній день сільська рада розбита і вона не функціонує.
Мгм, да, центр.
Те тимчасове приміщення, де ми зараз знаходимося, воно непридатне. Тут дуже тяжко вести прийом громадян, тому для громадян це все робиться, щоб вони могли прийти і отримати послугу якісну і вчасно.
Цей ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, він передбачений саме на Циркунівську громаду. Той проєкт, який був до початку широкомасштабного вторгнення, він зараз не...
На Циркунівську громаду, так. Ну це тимчасово. Тимчасово, тому що буде основний ЦНАП буде проєктуватись, буде проєктуватись е, в центрі, так, і там буде зовсім вже друга будівля, це двоповерхова будівля буде, яка буде забезпечувати вже жителів всіх громади всі, всіми видами послуг.
Я до того, щоб нагадати про контекст нашим слухачам і глядачам, що до широкомасштабного вторгнення планувалося спорудження і відкриття ЦНАПу в Циркунівській громаді для двох громад, для Липецької також, а зараз розглядається окремо, окремо ЦНАП для Циркунівської громади.
Я думаю, що він буде і для Липецької теж. Ми тоді так і планували, що це буде ЦНАП, який буде всю північну частину Харківського району забере на себе послуги.
Тобто це, це можливий варіант, ми повернемося до того, який планувався і до, до початку широкомасштабних бойових дій.
Так. Так.
Власне, говорячи про ЦНАП, про надання адміністративних послуг, варто згадати про інформування місцевих мешканців, і Циркунівська громада тут виступає певним позитивним зразком, на мій погляд, бо відновлення роботи сайту відбулося доволі швидко після деокупації, періодично і навіть, можна сказати, регулярно він оновлюється, публікуються звіти про роботу місцевої влади, про ситуацію в громаді, інтенсивно наповнюється телеграм-канал «Циркунівські вісті». І, власне, от як вдалося налагодити цю роботу, да, що мені звернули увагу, який, власне, статус Циркунівських вістей? Це комунальне медіа Циркунівської громади чи якийсь незалежний ресурс, який...
Ні, це ресурс, який був створений спочатку е, неофіційно, але потім він переріс уже більш офіційний сайт. І там і Телеграм, Інстаграм, і Фейсбук, а також офіційна наша сторінка, вони, по суті, повторюють одне одного. Там ми надаємо всю інформацію про нашу роботу. Ми для всіх прозорі, я казав, кажу, буду казати, будь ласка, ми всім все показуємо, щоб люди бачили, що відбувається в громаді, щоб не розповсюджували плітки і так далі. Якщо є питання, будь ласка, прийдіть, задайте мене любе питання, вам дамо відповідь. Нам нічого ховати.
Так, це дуже важливий аспект, і він завжди позитивно сприймається, бо я згадав телеграм-канал, ви назвали інші соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, окрему платформу Standalone, офіційний сайт. Це, це інформування, яке регулярно здійснюється. Тобто для, для тих, знову ж таки, наших глядачів з-поза меж Циркунівської громади чи сусідніх громад, скажу, що оновлення на цих ресурсах відбувається по кілька разів на день. Це не ресурси, які там оновлюються раз на тиждень чи, на, чи е, там раз на місяць. Це щоденна робота, щоденне інформування, можна за цим слідкувати і там отримувати інформацію.
Безумовно, так.
Традиційне питання, вже ближче до завершення розмови. Зима близько, і відповідно до зими завжди готуються відразу після закінчення попередньої зими. Да, ще з весни цього року почалася ця підготовка, і зараз вона вже, ну, власне, на має бути завершена.
Так.
Тобто вже це не підготовка до опалювального сезону, це вже початок опалювального сезону. Якою є ситуація в Циркунівській громаді в цьому плані?
На щастя, я вже казав трішки раніше, у нас відновлено газопостачання повністю. Там, де це можливо, де нема повної руйнації будівель, там е, у нас іде е, повне газопостачання, і це дуже доволі непогано вирівняло ситуацію. Але є е, потреба і в опалювальній деревині. На жаль, наші жителі не зовсім розуміють ситуацію з цією опалювальною деревиною. Вони вважають, що кожному треба виділити опалювальну деревину. Повторюю, щоб люди почули, опалювальна деревина буде виділятись тільки окремим категоріям, категоріям е, людей, які попали до переліку е, так званих е, льготних або малозабезпечених або вразливих категорій. Тому не всім буде виділятись підряд опалювальна деревина. Ми виділили з бюджету один мільйон, і зараз тендери завершуються. Ми закуп... зробимо закупку. Плюс, е, треба сказати, е, висловити подяку фондам, які е, приймають участь активно в забезпеченні деревини Циркунівської громади. Тому зусиллями всіх ми вирішимо, та вже майже вирішили всю цю проблему.
Тобто, в першу чергу забезпечуються і навіть винятково пільгові категорії, ті, хто найбільшою мірою цього потребує.
Пільгові категорії, так.
А оскільки є газопостачання, то це питання можна вважати закритим, вирішеним.
Це,
Добре, ви згадали, да, от про фонди, ви згадали міжнародні організації. Можете трішки розповісти, хто допомагає громаді, як налагоджено взаємодію з Харківською обласною, Харківською районною військовою адміністрацією, чи допомагають міжнародні організації, фонди, благодійники, які саме, як це відбувається в Циркунівській громаді?
дивіться, якщо я буду перераховувати, то це, це займе <laughs> зайвий час і дуже багато буде фондів. Дуже багато фондів, такі як і ООН, і ю ес ей ді, і ЮНІСЕФ, і Червоний, Червоний Хрест, і обласний, і міжнародний. Всі приймають участь. Дуже багато фондів, організацій і так далі. Ми дуже їм вдячні, і ми завжди їх стараємося відмітити як наших друзів, як наших помічників. З обласною і районною адміністраціями у нас налагоджені дуже щільні контакти. Ми на зв'язку, ми завжди координуємо свою діяльність, слухаємо керівників, тому що Ну, у нас дуже добрі відносини, і ми дуже добре і вдячні за таке піклування нашої, нашої громади структурами обласної та районної адміністрації.
Власне, оскільки мирне життя поступово відновлюється, налагоджується, люди намагаються повертатися до своїх домівок, чи можна оприлюднити якусь приблизну, принаймні, статистичну інформацію, скільки мешканців вже повернулися або періодично намагаються повертатися в громаду?
Ну, безумовно, цифри повної і точної я сказати не можу не тому, що не хочу, а тому, що її, вона дуже динамічна. От. На сьогоднішній день ми нараховуємо близько чотирьох тисяч людей повернулися в Циркунівську громаду. В основному це село Циркуни. Так? Трошки менше, набагато менше, правда, це Черкаські і зовсім мало Руські Тишки, там дуже багато руйнувань, там більше п'ятдесят відсотків не підлягає відновленню. Так? От. Із проживаючих ми нараховували близько тринадцяти тисяч на території нашої громади до війни проживало. На сьогоднішній день в районі чотирьох тисяч.
Тобто ми маємо десь трохи близько третини, да? Близько третини від середньої кількості.
Близько третини, так.
І, а є інформація про внутрішньо переміщених осіб в Циркунівської сільради, хоча б теж приблизна, про перебування в межах України, в Харківській області чи в інших областях. Яка кількість?
Ну, я колись сказав, ви знаєте, від Австралії до США є кругом наші люди зараз, на сьогоднішній день, на жаль. Люди дуже багато де і в Данії, і, і в Швеції, і тут ближні закордонні. Тобто, ну, дуже багато країн, де наші люди мешкають на сьогоднішній день.
Ну, це йдеться, да, це йдеться про тих, хто виїхав за межі, за межі України. Я е, поцікавився внутрішньо переміщеними, внутрішньо переміщеними особами, бо я так розумію, що
За межі, так. Внутрішні, ну і, і в Харкові, і в Харківській області, і та, а також в Україні дуже багато теж народу, особливо на Західну Україну переїхало. Коли число сказати не можу, не володію такою інформацією дехто.
Ну, це, да, це, це дуже складно встановити без того, щоб самі внутрішньо переміщені особи повідомляли цю інформацію до своєї громади, до своєї місцевої е, влади.
Так.
Відомо, що іншим громадам, які були де, ну, окуповані, потім визволені, допомагають громади, е, які е, були в кращій ситуації після широкомасштабного вторгнення із Харківської області, із за меж Харківської області. Чи налагоджена якась взаємодія з іншими громадами в цьому плані в Циркунівській громаді?
Безумовно. Нам дуже допомагала і Нововодолазька громада, і Пісочинська громада, і Львів, і Західна Україна сюди привозила гуманітарку, і, і генератори вони привозили, там багато чого. Відкликаються люди і чують, і приїжджають, і допомагають. Велика їм подяка.
Тобто допомога йде не тільки від міжнародних організацій, але і, і не від, тільки від офіційної державної влади, але і від громад по всій території з різних куточків України.
Іде не тільки так. Так, так.
І це сприяє налагодженню зв'язків, да, нових контактів.
Безумовно, да. У нас появилось дуже багато друзів.
Так, це така оптимістична нота. Ми якраз наближаємося до півгодинної межі нашої програми. Ви дуже інтенсивно і дуже е, лаконічно відповідали на всі питання, тому е, я вже не буду зараз вигадувати якісь нові, які б не були заплановані, а подякую вам за те, що ви е, дуже стисло і водночас дуже е, ретельно відповіли на, на питання. Е, Дякую за розмову. Можливо, ви хочете щось додати від себе.
Живемо з вірою в перемогу. Все, працюємо, як я казав, пережили, вижили, працюємо.
Так, живемо з вірою в перемогу і працюємо на перемогу.
На перемогу, так.
На перемогу. Щиро дякую за змістовну розмову. Нагадаю, що це була програма «Голос громади» Харківського прес-клубу. Ми спілкувалися цього разу з Миколою Сікаленком, начальником Циркунівської сільської військової адміністрації. До нових зустрічей.
Всього найкраще.